Якщо я йду до сексопатолога, це означає, що я хворий? Всім вітання! В Україні немає традиції відвідувати сексолога чи сексопатолога, коли інтимне життя пари далеке від ідеалу. Найчастіше люди вважають за краще не концентруватися на проблемі, адже ліжко не головне у відносинах, або вирішувати це, звертаючись до порад в інтернеті. І більшість людей мають переконання, що якщо я йду до сексопатолога, то я хворий. Насправді ні. Відвідати сексолога чи сексопатолога – все одно, що сходити до будь-якого іншого лікаря. Сексопатолог спеціалізується на діагностиці та лікуванні сексуальних розладів та дисфункцій, які можуть бути пов'язані з фізіологічними чи психологічними причинами. Він може лікувати психічні та медичні аспекти проблем, таких як ерекційні дисфункції, аноргазмія, вагінальні розлади та інші порушення сексуальної функції. Сексолог і сексопатолог – це два різних спеціалізованих напрямки в медичній сфері, пов'язані із сексуальним здоров'ям та сексуальними функціями людини, але вони мають різні завдання та фокуси роботи. Якщо у вас є загальні питання стосовно сексу та відносин, позитивного підходу до сексуальності та репродуктивного здоров'я, звертайтесь до сексолога. У сексопатолога слід проконсультуватись у випадках сексуальних дисфункцій, таких як ерекційні проблеми чи завчасна еякуляція, або при наявності психічних проблем, пов'язаних зі сферою сексу. Деякі люди ходять до цих фахівців, щоб переконатися, що вони повністю здорові, або розібратися з проблемами, які їх турбують, деякі, щоб попередити якісь захворювання. І треба розуміти, що до сексолога потрібно ходити тільки вдвох. А якщо партнер не хоче йти до сексолога, то це може означати, що все погано. Відмова говорить про те, що в парі вже немає комунікації. Взагалі секс – це наша фізіологія. Тому не давати своїй близькій людині отримувати радість від сексу – це не зовсім добре. Як стверджують фахівці, жінки в сім'ях часто страждають від аноргазмії з партнером і при цьому часто отримують повноцінні оргазми самостійно. Говорити, що ці жінки хворі, не можна, хворий їх шлюб. В парі, скоріше за все, вже немає взаємодії та комунікації, власне, в цій сфері спільного життя. А чоловіки скаржаться на те, що знижується частота бажання, а тут схема працює так. Чим рідше чоловік займається сексом, тим рідше йому треба. Взагалі, фахівців, які займаються питаннями сексу в Україні, мало, а хороших ще менше. Тому, якщо ви вирішили звернутися за консультацією, потрібно бути впевненим в кваліфікації фахівця. Тоді підійде і сексолог, і сексопатолог.